Покращення у медзакладі у Хмельницькій обласній лікарні капітально відремонтували та оновили частину ортопедо-травматологічного відділення. Тут для пацієнтів створили комфортні умови у зручних палатах. Також здійснили ремонт операційного блоку з встановленням відповідного витяжного устаткування.
Загалом на реконструкцію і ремонт цього відділення було витрачено близько 39 мільйонів гривень. З них 4,6 мільйонів – це обласний бюджет, також власні кошти закладом охорони здоров'я обласної лікарні витрачено близько півмільйона і інші кошти на ремонт, на обладнання, на оснащення – це забезпечення з державного бюджету.
Таке відділення в одному із найбільших закладів охорони здоров'я області вкрай важливе, адже недуги, з якими тут дають лад, становлять третю позицію у статистиці смертельних випадків. Тож відтепер тут надаватимуть весь спектр високоякісної планової та невідкладної допомоги для різних категорій населення.
Значна частина необхідного надання послуг, які цього потребують, проходять сьогодні наші військові, це майже 70-80%, в тому числі, звичайно, по потребі і жителі нашої області, ну і чимала кількість вимушено переміщених осіб.
Модернізована частина відділення на 28 ліжкомісць, які вже готові приймати пацієнтів. Для них передбачене безкоштовне лікування, адже вистачає медикаментів та імплантів. Ба більше, для проведення процедур закупили й нову матеріально-технічну базу.
Придбали це два наркозних апарати, це електрооптичний перетворювач, тобто рентген-апарат, який працює, операційні лікарі можуть під час операції контролювати свої дії і робити контрольні знімочки. Це і ендоскопічна апаратура для малоінвазивних операцій на суглобах. Це ряд, ми працюємо з дрелями, нові дрелі закуплені, тобто більше інструментарій, який нам тут досить нагально потрібний.
Відтепер понад 700 хворих на рік отримуватимуть якісну медичну допомогу та покращуватимуть своє здоров'я в модернізованих умовах. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.